Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми садимо троянди в горщик. І я вирішила вам показати, як це я роблю. Перед вами пластиковий горщик, який у висоту п'ятдесят чотири сантиметри, в діаметрі сімдесят сантиметрів. Він досить великий, тому я буду садити в нього два кущі троянди від Девіда Остіна, троянду Олівію. Це троянда серії троянд Девіда Остіна, яку можна саджати не тільки в землю, але й в горщик. Ось вона вже починає розпускатися, красуня. Цей горщик приблизно на сто п'ятдесят літрів. І мені дуже сподобався його темний колір. Так як у нас в Ірландії не дуже спекотно влітку, то нам такий горщик підходить, але якщо у вас сильне спекотне літо, то краще вибрати більш світліші кольори, щоб горщик сильно не нагрівався і не запрівало коріння. Звичайно, троянди краще садити в керамічний або глиняний горщик, але вони мені не підходять, вони досить крихкі, тому я для себе обрала пластик. Також я купила спеціальну землю для посадки троянд в горщик. Вона вже з добривом, і ці добрива будуть живити троянду протягом шести місяців. А поруч з нею є у нас вермікуліт і перліт. Перліт і вермікуліт потрібні для покращення структури ґрунту. Вони роблять ґрунт більш пухким та повітряним. Завдяки їм коріння рослин краще забезпечується киснем і захищене від пересихання або перезволоження. Обидва матеріали накопичують вологу та поступово віддають її рослинам. Також як дренаж я сипатиму керамзит. Керамзит запобігає накопиченню води в нижній частині горщика. Також він убирає надлишки вологи та повільно віддає її рослині, захищаючи при цьому коріння рослини від загнивання, а ґрунт від закисання. Ось такі в мене помічники для ґрунту для посадки троянди. Ну що ж, приступаємо з вами до посадки троянд. Ось так виглядає наш горщик всередині. Ми зробили набагато більше дірок, щоб був кращий дренаж. Також на середину горщика на дно я буду ложити агроволокно щоб наш дренаж не випадав з дірочок, тому що він невеликого розміру. Ось, друзі, ми засипали наш керамзит. Як бачите, він досить маленький. Засипали приблизно десь сантиметрів три-чотири. Я думаю, що цього буде достатньо. Засипаємо нашу землю. Також засипаємо перліт в нашу землю та перемішуємо. Ось так виглядає вермікуліт. Будемо його теж сипати. Добре перемішуємо. Також ще вирішили додати перегнію. Хоча земля вже ця йде з добривами, але я вважаю, що перегній все ж таки не завадить. Я пере-, хочу перестрахуватися, бо троянди дуже жадібні до добрив. І я вважаю, що трошки перегнію троянди не завадить. Далі ми поставили наші троянди в горщик, щоб побачити, наскільки нам потрібно їх углубити, чи досить тут землі. Також ми додамо мікоризні гриби для нашої троянди, щоб вона краще прижилася, щоб в неї не було такого великого стресу при посадці та зміцнила свою корневу систему. На другу троянду також. І засипаємо залишки нашої землі. Знову додали в землю перліт і вермікуліт, все добре перемішали і заливаємо наші троянди водою.
Ось так, друзі, виглядають наші красуні в своєму новому горщику. Також з приводу горщика я ще хотіла вам сказати, що горщик потрібно брати не менше шістдесяти літрів, сорок п'ять сантиметрів в висоту та сорок п'ять сантиметрів в ширину. Це для того, щоб троянда себе більш-менш добре почувала. Менші горщики не підійдуть, краще більший, ніж менший. Дякую, друзі, що передивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі!